Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я вам покажу, як можна грати в ігри та заробляти при цьому непогані гроші. Але перед початком відео обов'язково постав лайк під це відео та підпишись на мій YouTube канал. Також підпишись на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Тому обов'язково приєднуйся в наш телеграм-канал, ти не пожалієш. Давайте перейдемо до нашого проекту WOMBAT. Ссылочка буде обов'язково в описі під відео. Також вводь мій код при реєстрації і тобі дадуть бонус. Що в загальному потрібно робити в цьому проєкті? Як бачите, тут є щоденні таски, які ми маємо виконувати. Нам дають за ті таски монетки. Як бачите, тут відкрити лутбокс, він безкоштовний, забрати просто бонус, заробити 1000 вамбаксів. І ми забираємо ці всі винагороди. Після цього ми ці винагороди кидаємо в пул, на яку монетку ми хочемо. Але перед цим я хочу вам показати. Наприклад, ви скажете, що 1000 монет це дуже мало, в тебе на відео 130 тисяч. Я вам хочу показати, що ви після реєстрації нажимаєте вкладочку Games і після цього граєте ігри, які вам сподобалися. Тут є дуже багато ігор. Наприклад, візьмемо ігру Dice Dreams. Я цю гру пройшов повністю. Ви її скачуєте, обов'язково нажимаєте тут Play, вас перекидає в Play Market. Наприклад, за те, що ви скачаєте цю гру, вам дає 2000 вамбаксів. Наприклад, за те, що ви побудуєте третє королівство 6000 вамбаксів, п'яте 9, 40-ве королівство 33 тисячі вамбаксів. Це все сумірується. І також, коли ви будете грати, вам можуть випадати різні NFT-шки. Після цього, як вам начислять оці всі монетки, ви нажимаєте на ваші монетки і нажимаєте внизу Join. Після цього ви можете змінити свій пул, наприклад, монетку, яку ви хочете. Зразу скажу, що WOMBAT – це внутрішньоігрова монетка. Тобто ви її не зможете вивести. Краще всього EOS або Matic, куди захочете. Я, напевно, буду в EOS. Ставите Save і нажимаєте Join. Наприклад, вводите 1000 монет. Наприклад, я ввів 1000 монет і це мені вийшло там 2 центи. Але коли я, наприклад, чим більше монеток ви вкидаєте, тим більший у вас шанс. Наприклад, давайте вкинемо 100 тисяч монет. Подивимося, скільки я зароблю. Скільки. І я вкину 100 тисяч монет, і в мене вже виходить, що я через 4 дні 20 годин, тобто кожної п'ятниці, якщо я не помиляюся, і я зароблю $1.74. Тобто ця сума може і зменшуватися, тому що тим більше монет вкидають, тим менше, відповідно, ви заробите. Наприклад, в мене ще є 28 809. 28 809. Вкидаємо, і в мене загалом виходить 2 долари 23 центи.
І цю суму можна зробити дуже легко, просто граючи в різні ігри. Зразу скажу, що тут є купа ігор, які ви можете заробляти. О, наприклад, Domino Dreams. Так само є тисячний рівень, 13 тисяч монет, там скачати гру, пройти туторіал, 5 тисяч монет зразу. І цих ігор є купа-купа. Також вам дають NFT-шки. Ці NFT-шки ви можете вкидати в Dungeon Master. Зразу скажу, що цю тему також прокачуйте, закидайте сюди всі свої NFT, які ви маєте. Це як колодець, в якому ви добуваєте ось ці ресурси, що вверху екрана. І чим більше ви їх добудете, тим більше в кінці сезону ви отримаєте цих монеток. Також, як бачите, є тут квести. І, наприклад, коли я досягну 10 метрів, мені дадуть 50 заліза. Забираємо обов'язково, подивимося, що там 2,5 метри, метр. У мене вон вже, як бачите, 6,5 метрів. От. Бачите, ще чуть-чуть і я зароблю 50 золота. Потім 20 метрів, точніше 30 метрів, 2,5 тисячі контрибуцій. Прокачуйте її, наприклад, вам потрібно внести NFT. Нажимаєте Pick More NFT. Наприклад, у вас ось є NFT-шки, у мене є дві, 50 сили і 160 сил. Нажимаєте High to NFT, підтверджуєте та вносите ці NFT-шки. Так, все зробили, і моя сила стала більша. У мене вже 11 NFT. Я можу також їх забрати назад. Є NFT, як бачите, на 600 сили. Це NFT ви також можете на маркеті і продати, і коштує вона досить непогано. Давайте перейдемо до нашого маркету. Також потужність і час ви можете вибирати. Я вибираю 6.1, тому що мені так добре. Ви заходите, наприклад, в wallet. Наприклад, в мене тут є долар 37. Тобто оцей EOS, він приходить вам зразу на wallet. І ви як можете нажати Send та відправити його на любу біржу. Як бачите, тут є різні і по 2 центи, і по долару приходило, он ще долар 16. От, і по центу, і різні суми приходили. Загалом я вже виводив. От. Виводив так само, не думайте, і в Матіку виводив, і в різних монетках виводив, і в EOS виводив. Виводити ви можете на Binance, з Binance можете на кошельок, на карту, Приватбанк, любу іншу. Тому нічого складного я в цьому взагалі не бачу. Все тут дуже просто. Просто заходите, реєструєтесь, граєте ігри. Також, як бачите, є квести. Наприклад, в кожній грі досягнути там, наприклад, 50 рівня в якійсь грі, вам дають цю NFT. Ви її зразу можете продати. Зразу, моментально.
У вас є маркет, і ви заходите в цей маркет, ставите суму, за яку ви хочете продати цю NFT, і продаєте її. Давайте я в наступному відео покажу вивід, виведу ось це через 4,5 дня мені прийде мої доляри. Я їх виведу на Binance, і ми з вами подивимось, що я зміг заробити за тиждень, граючи в різні ігри. Зразу хочу вам сказати, що я граю ігри, тому що, як бачите, 800 тисяч варбаксів я заробив, 20 ігор я грав. Наприклад, ми можемо з вами подивитися, що в Dice Dreams я тільки заробив 170 тисяч монет. І як бачите, цілу купу ігор я тут переграв, тому ви можете грати так само. І, напевно, одні з самих кращих ігор, які тут є, це все ж таки Domino Dreams, Dice Dreams, дуже прикольна гра, Autogun Heroes, дуже прикольний, це те, що мені самому зайшло, що мені подобалось в нього грати. War and Magic, дуже прикольна гра. Ну, хто вміє грати в шахи, можете грати шахи, тому що за шахи дуже є багато крутих NFT-шок. Наприклад, вон, як бачите, за установку гри дають 1000 вам баксів, за те, що ви пограєте 5 хвилин, дають 1500 вам баксів, за те, що ви зіграєте один онлайн матч, 2000 вам баксів, за те, що ви <clears throat> програєте, defeat, це ж програти 3 daily computer opponents, 3000 вам баксів, за те, що ви виграєте 5 онлайн матчів, 5. Коротше, ціла купа завдань і NFT-шок, які ви можете просто на халяву виконувати, заробляти, продавати і виводити. Ще раз кажу, виводити, просто заходите на wallet, нажимаєте ось, нажимаєте Send, нажимаєте куди передати, Send Max і нажимаєте Send. Ось так відео трошки затягнулося, вийшло воно в нас на 8 хвилин. Тому обов'язково підписуйся на YouTube, підписуйся на телеграм-канал, заходь в проект WOMBAT, обов'язково вводь мій код для того, щоб заробляти ще більше. І я буду для вас кидати різні лайфхаки в своєму телеграм-каналі. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки і бувайки!